Всім привіт-привіт на каналі Тема чого-небудь Альона. Та сьогодні ми їдемо в такий парк, називається Саржин Яр. Та будемо гратися з пухнастиками, вигулювати їх, там дуже класно в цьому парку. Хочу показати, це не стосується відео. Я зробила таку композицію з іграшками-комахами, шишечкою та рослинками. Ось така. Погода у нас прекрасна. Ну, давайте і вирушимо. Це буде перша частина, потім друга, третя, а може і 25-та буде. Ну, смотря скільки я засніму. З собою Міла захотіла такий м'ячик. Мілкий завжди з собою бере цього гусачка. Ну, такі іграшки, типу такого гусачка, вони швидко роздираються, але Мілко його не дере, він його просто тримає в лапках і облизує. З собою ми взяли корм, тому що ми будемо там, мабуть, довго, та вони захочуть їсти. Це корм з сиром та шинкою і смаколики. Це все покладемо в сумочку. Та, звісно ж, телефон, щоб знімати. Там десь є статуетка дракона.
Там.
Там дуже багато всього. Ось бачите, діти грають. Діти, ви тепер популярні. Ви попали в відео ягідки. Не совітую їх їсти. Тут така красота. Стою. Зараз буду вам показувати, що тут є. Ну, ось. Тут можна подивитися, куди що де є. Ялинка, мостик. О, і тут така дитяча площадка. Є сліди різних, ось дракона сліди. Ласка. Потім можна буде залізти. Класний парк тут. Вже була колись давно. І саме головне, що тут є родники, та з них можна пити воду. Це. Тут жуки. Жуки, метелики. Які. Жучари. Ось тут такі штуки.
Хто там? Хто там такий? Там хтось є. Що це? Хто це? О, Алекс, тут дракони! Тут дракон! Ось драконіха і дракон. Тут треба сфоткатись.
Який язик у неї. Сідай на неї. Дівочка чи це хлопчик?
Скорпіончика. Тут буде Мілі прекрасно гуляти, тому що вона ліс і їй потрібен ліс.